На зв'язок. Прийом. На зв'язок. Прийом.
Навчальні будні для зв'язківців Сил територіальної оборони проходять зосереджено. По плану відпрацювання особовим складом стандартів, форматів і норм передачі інформації в бойові бригади.
В электронном виде. Пум, файл. Мы его хоп-хоп, пум, пш, ушло по бригадам, я его отправил. Вот все. Кожну неділю проходить чергове тренування по системам зв'язку, супутник, телефонія, радіостанції, Харріс, Аселсан, Моторола. Всі системи, які ми маємо, ми всі стабільно перевіряємо обов'язково, щоб все працювало в надійному стані.
Тут є вже досвідчений екіпаж, частково є нові люди, які прийшли. На даний час ми проводимо тренування. Зв'язок вже перевірено, далі передаємо сповіщення, а також текстові файли. Робимо обмін і перевіряємо, наскільки екіпажі з обох сторін навчені і як вони швидко розгортаються.
Зараз відбувається процес навчання новоприбулих. Для них важливо опанувати особливості і режими роботи станцій.
Є режими. Ждемо синхронізації. Теж навчався і вчився в інституті, в учебці, і зараз вже трохи вчимо ті, хто к нам приходить вже.
На спецобладнанні військовослужбовці вчаться моніторити інформацію, заносити її в бази даних, кодувати і передавати туди, де вона буде використана за призначенням.
Хто не розуміє, трохи тяжче, але вчаться всі.
Сам приїхав до військкомат, дуже добре забезпечення і речове, і продовольче. Був у учбовій частині, пройшов там курс, навчали всьому. Я займався трохи в другій сфері, був пов'язаний з інтернетом. А це дуже цікаво, це нове.
Найважливіше з навчальних завдань – діяти синхронно в умовах віддаленості. Така практика напрацьовується годинами.
Необхідний час для того, щоб переналаштувати станції і вийти в синхронізацію. Тобто в одинадцять п'ятнадцять, п'ятнадцяту хвилину ми всі синхронізуємося, і я буду вже далі командувати голосовим.
Машина дозволяє організувати через супутник Starlink телефонний зв'язок всередині не тільки підрозділу, а в межах всіх Збройних сил.
Такі тренування необхідні для того, щоб в бойових умовах екіпажі працювали злагоджено, аби не дати шансу жодним збоям в роботі.